Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на Луцькому авторинку. Тимчасово проводжу огляди цін на автомобілі замість Оленки. Прошу не судити строго, я знаю, що ви всі до неї привикли, але ну, поки що так. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. <clears throat> Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Також просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, кому як зручно. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду. Nissan Qashqai. десятий рік, один і п'ять дизель, сто дев'яносто дев'ять пробігу, дев'ять дев'ятсот ціна за автомобіль, телефон присутній. Так, салон звичайний, механічна коробка, клімат-контроль, мультикермо, фаркоп, парктроніки присутні. Chevrolet Captiva, дві тисячі десятий рік, двохлітровий дизельний двигун, двісті дев'ять пробігу, десять двісті ціна за автомобіль. Телефон ось тут присутній. Пишуть оригінальний пробіг з сервісною книгою. Механічна коробка передач, шкіряний салон. Задні парктроніки бачу є. Більше інформації за телефоном. Mitsubishi Outlander. Недавно дзвонили люди якогось кросовера бензинового до семи. Ось є дві тисячі шостий рік. Двохлітровий бензиновий двигун, повний привід, сто шістдесят одна тисяча пробігу навіть. шість п'ятсот ціна за автомобіль і телефон є. Так, тут дуже вузько, спробую вам показати. Так, є підігріви сидінь, одразу бачу. Кого цікавить, телефонуйте. Власник вже більше розкаже про цю машинку.
Honda сі ар ві. Е, так, це у нас восьмий рік, два і два дизель, двісті тридцять вісім пробігу, десять чотириста ціна за автомобіль, телефон до власника видно, та? Так, давайте подивимось по салону. Механічна коробка передач. Так, є клімат-контроль, бачу. Форкоп присутній. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda сі ікс сім. дванадцятий рік. Е, так, повний привід, який двигун не пишуть. сто сорок п'ять тисяч пробігу. Швейцарія обслужена е, у дилера. десять чотириста ціна за авто, телефон присутній. Так, сидіння звичайні. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. Дев'ятий рік, один і п'ять дизель, вісім дев'ятсот п'ятдесят ціна за автомобіль. Телефон присутній. Так, салон звичайний, сидіння з підігрівом, механічна коробка, клімат-контроль, мультикермо присутнє, форкоп і парктроніки є. Chevrolet Captiva. дванадцятий рік, повний привід, два і два дизель, одинадцять п'ятсот ціна за автомобіль і телефон ось тут присутній. Так, заглянемо по салону. Салон шкіряний. Коробка у нас автоматична. Так, більше інформації, на жаль, немає. Фаркоп, парктроніки присутні. Dacia Duster. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, десять триста ціна за автомобіль, сто вісімдесят сім пробігу, не фарбований, розмитнений. Телефончик є. Так, механічна коробка. В дуже гарному кольорі, до речі. Так, кого цікавить, телефонуйте. Peugeot три тисячі вісім, десятий рік, один і шість дизель, роботизована коробка, двісті сімнадцять тисяч пробігу, сім вісімсот ціна, телефон присутній.
Так, заглянемо по салону. Так, бачу, що є у нас клімат-контроль. Переважно, деколи буває крутілки. Так. Більше інформації по телефону. Nissan Qashqai. Семимісна версія. Це у нас дванадцятий рік, один і п'ять дизель, десять дев'ятсот дев'яносто дев'ять у нас ціна. Телефон до власника є. Так, покажу вам по салону. Мультикермо, клімат-контроль присутній. Більше інформації по телефону. Шкода Єті. дев'ятий рік, один і вісім бензин, сто тридцять п'ять пробігу, Швейцарія, без підфарбувань, повний привід, оригінальний пробіг пишуть, дев'ять вісімсот п'ятдесят ціна, телефон присутній. Так, на жаль, зачинено, зараз заглянемо з іншої сторони. Так, механічна коробка передач бачу, підігріви, мультикермо, клімат-контроль присутні. Так, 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 парктроніки задні також є. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Koleos. тринадцятий рік, двісті сорок чотири пробігу, музика Bose, двохлітровий дизель, механіка, дванадцять тисяч ціна, телефони присутні. Так, салон комбінований, круїз клімат присутній, мультикермо є, задні парктроніки присутні, кого цікавить, телефонуйте. Citroen це кросер, хотів сказати, але це у нас Peugeot чотириста сім, рідний брат, дві тисячі сьомий рік, два і два дизель, двісті сорок три пробігу, Швейцарія, вісім сімсот ціна, телефон присутній. Комбінований салон, механічна коробка, мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai, семимісний, дві тисячі восьмий рік, двохлітровий бензиновий двигун, сто шістдесят чотири пробігу, автоматична коробка, максимальна комплектація, шкіряний салон, навігація, панорама, клімат-контроль, повний привід, десять вісімсот ціна, телефони ось тут присутні.
Так, коричневий шкіряний салон бачимо. Мультикермо, клімат, клімат-контроль, підігріви присутні. Так, і з іншого боку дивимось. Такий має вигляд машинка. Dacia Sandero Stepway. один і п'ять дизель, сто дев'яносто одна тисяча пробігу, дев'ять чотириста п'ятдесят ціна. Є навігація, кондиціонер, чотири склопідйомники, мультикермо, круїз, екорежими. Свіжо пригнана з Франції, один власник в дуже хорошому стані, пишуть. Тут є телефончики. Nissan Qashqai. одинадцятий рік, двохлітровий бензиновий двигун. Е, так, ціна одинадцять тисяч доларів, семимісна з Швейцарії. Сертифікат є, сервісна книга є, обслужено всі ключі. Механічна шестиступка. Телефончик гарно видно. Так, світлий, чистенький салончик на тканині. Клімат-контроль бачу, мультикермо також бачу. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Citroen C-Crosser. Десятий рік, свіжопригнаний. Автоматична коробка, два і два дизель, рідний пробіг двісті сім, повний привід, хороша комплектація, одинадцять двісті ціна і телефон є. Так, комбінований салон, шкіра, шкіра, алькантара і ще й тканина. Так, бачимо там. Nissan Qashqai. Десятий рік, один і п'ять дизель, механічна коробка передач, шестиступка. Ціна десять двісті п'ятдесят, телефончики є. Бачу, тут є сервісна книжка. В автомобілі є електродзеркала, клімат-контроль, круїз-контроль також присутній.